Усім привіт! Пригнав ось такого Renault Koleos. Зараз на митниці у Львові розмитнюється. Koleos 2014 рік випуску, комплектації BOSE. Пригнаний з Швейцарії. Ось такий його зовнішній стан. Ще не готувався, не хімчистився, не полірувався. Показую в такому стані, як приїхав. На 18 титанах з літньою резиною. Безключовий доступ, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Вікна всі оригінальні. Пробіг даного автомобіля 149 тисяч. Ось він код для перевірки. Титани в гарному стані. Також має омивач фар, біксенонові фари. Ось така решотка вже рестайлова з великим значком. Акустика BOSE. Ось такий салон автомобіля. Шкіряні вставки, комбіновані сідушки. Також є підігрів сидінь. 2.0 дизель, автомат, повний привід. Ось такий задній ряд. Автомобіль ще не хімчистився, не пилососився. Такий, як є. Також має задню камеру, задні парктроніки, шторка, додатковий фаркоп. Весь комплект також присутній, запаска, домкрат, ключі. Класний графітовий колір. В салоні пахне новим автомобілем. Має навігацію R-Link, мультикермо, автомат, електроручник, двозонний клімат-контроль, допомога при спуску з гори, повний привід, система старт-стоп. Дуже гарна комплектація. Підлокотник. Це їжа продавців автомобілів. Має USB, AUX, флешка на карти, ще одна розетка. Зараз покажу його ще під мотором, під капотом. Управління парктроніками, підсвіткою, таке мультикермо. Дуже гарний стан автомобіля. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також додавайтеся в групу Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Переганяю чесні, гарні автомобілі Швейцарії.
Автомобіль буде повністю розмитнений і сертифікований, готовий до постановки на облік. Ось так відкривається тут капот, також бачок. Також в наявності є різні автомобілі. Їх можете переглянути в мене в групі. Як бачите, все чистеньке, рівненьке. Нічого тут не милось. Автомобіль приїхав тільки вночі, о 4-й ночі. І от вже з самого ранку я на розмитненні Львові. Після цього проведемо сертифікацію. Легенько почищу, попилосошу автомобіль, і він буде готовий до продажу. Також, тож, кого цікавить цей автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Буду радий відповісти на всі питання. Всім до зустрічі.